Коли повітряна тривога, так, так як нема укриття, то ми всі знаходилися в холі на першому поверсі, подалі від вікон.
В моєму класі двадцять вісім дітей, і ми не бачились з ними вже півтора роки.
І якщо його облаштувати, зробити з нього дійсно комфортний простір, до школи зможе ходити дві тисячі дітей.
Сумую за школою та своїми друзями. Мені не вистачає вчителів, смачних булочок на перерві.
Я вважаю, що треба все ж таки ходити в школу, тому дуже потрібне хороше бомбосховище, щоб діти змогли під час повітряної тривоги бути там.
Ніякий онлайн-урок не може замінити очного навчання.